Вітаю всіх! Сайт SatoshiMonster або SatoshiHero повністю змінився. Коли я зайшла на цей сайт, то не впізнала його. По-перше, змінилася найголовніша криптовалюта сайту, а це головне. По-друге, мене попросили набрати логін та пароль, щоб зайти на сайт. До цього я більше року працювала на цьому сайті і мене ніколи не просили набрати пароль. Просто я поставила галочку, запам'ятали мене і все. Я заходила у вкладку SatoshiMonster, заробляла сатоші і виводила без проблем на адресу Bitcoin в Binance. Я думаю, багатьох це здивувало і багато хто помітив цей дизайн повністю зміненого проекту. Неначе це інший сайт. І відразу ж написала я в техпідтримку. Я насправді не зрозуміла, де ділася криптовалюта Bitcoin, чому вона не заробляється на барабані. Давайте подивимося, що мені відповіли, тому що всі помітили, що з'явилася нова криптовалюта. Але я продовжую заробляти сатоші. Відповідь на техпідтримку. Що мені відповіли? Продаємо токен SatoshiHero SXT. Приготуйтесь до нашої внутрішньої ігрової віртуальної валюти SXT з фіксованою ціною 1 долар США дорівнює 10 тисяч SXT. Ви можете заробити їх за допомогою різних дій, таких як колесо, оферфоли та реферали. І найкраща частина. Ви можете легко конвертувати SXT в будь-яку з криптовалют, що підтримується. Тобто ми збираємо з вами SXT якусь невідому криптовалюту і відразу можемо переводити її на цьому сайті в Bitcoin, наприклад. Вірніше в Сатоші, і вже, як раніше, виводити на гаманець. Я, наприклад, завжди виводжу на Binance. Далі, що мені ще написали, ми раді оголосити про запуск нашого абсолютно нового веб-сайту з безліччю захоплюючих оновлень, які покращать ваш досвід як ніколи раніше. Ось такою вам. Я більше року на цьому сайті заробляла сатоші і без проблем завжди виводила, і тут на тобі. Змінюють повністю дизайн до невідомості, роблять головною криптовалюту сайту SXT і обіцяють, що сайт покращиться і все роблять для нас.
Давайте пройдемось за новими функціями цього проєкту, де знаходиться барабан, як він працює, скільки ці SXT він видає зараз, де знайти реферальне посилання і чи змінилося воно взагалі. Давайте перевіримо. Проєкт змінився, став яскравішим, трошки змінилися функції. Давайте перейдемо і подивимося обертання барабана. Змінився барабан, бачимо, але обертання залишилося безкоштовно кожні півгодини. Тут головна криптовалюта – це нова криптовалюта проєкту на барабані. Ми заробляємо її безкоштовно. Можна заробляти Bitcoin, але потрібно заплатити. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Також підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. SXT та криптовалюту вільно можна переводити в Bitcoin і виводити, як виводили раніше. Бачимо, що сума моїх виплат змінилася. Я виводила по 30 тисяч сатошей, а тут ми бачимо, нам показують у цій криптовалюті в SXT 60 тисяч, тобто вдвічі більше виходить, щоб було 30 тисяч сатошей, як раніше, нам потрібно зібрати 60 тисяч. До цього потрібно звикати. Я повинна зібрати 60 тисяч сатошей, щоб було як раніше. А 30 тисяч сатошей в мене виходило за теперішнім курсом Bitcoin 8 доларів. Вони реально дуже круто змінили все, як ми бачимо. А зараз на балансі у мене стоїть Bitcoin 11 тисяч, трохи більше 11 тисяч. І якщо натиснемо на цю стрілочку, то побачимо, що збирається SXT від обертання барабана. Вже 8400 в мене є. Ну, я так вважаю, що в біткоїнах це буде 840 сатошей. Я буду і далі продовжувати заробляти, можливо, це навіть найкраще, можливо, ми навіть більше будемо заробляти, раніше відмовлятися від цього проєкту не варто. Будемо далі спостерігати і подивимося, до чого це приведе. Можливо, навіть це і найкращий Далі реферальна програма, вона залишається такою ж. Це ось тут ми можемо спостерігати, бачимо, скільки ми заробляємо від активних наших рефералів. Тут все розписано, якщо обертають барабан наші реферали Bitcoin платний, то ми отримуємо 0,5% від кожного, якщо заробляють SXT, ми отримуємо 0,75%. Тут дивимося, коли переходимо відразу на головну сторінку, то бачимо, що тут просять поповнити гроші, депозит внести, щоб більше ми могли заробляти, граючи в ігри. Ігор тут дуже багато, показують нам цікаві, незвичайні, ну, якщо чесно, не граю в ігри, колись спробувала один раз ще раніше, коли зразу зареєструвалася на цьому сайті і все. Не люблю особливо грати в ігри. Я тільки обертаю барабан кожні півгодини безкоштовно. І все. Ну і, звичайно ж, реферальна програма. Не будемо закидати цей проєкт. Після того, як побачили кардинальні зміни, я далі буду спостерігати і подивимося, що з цього вийде. Дякую, що заглянули до відео, додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я і далі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей. Побачимось. Все буде Україна!